Вірити в добро, диво та казку. Івано-Франківський обласний театр ляльок імені Марійки Підгірянки презентує святкову виставу під назвою «Різдвяна плутанина». Історію написала місцева письменниця Любов Загоровська. Каже, казка про те, як в українському та американському містечках переплуталось Різдво.
Що би було, якби до американських дітей прийшов наш український Миколай, а до українських дітей американський Санта-Клаус? Кілька дієвих персонажів, діти, от вони розплутують, розслідують цю всю історію, дізнаються відповідно про традиції Різдва в різних країнах, зав'язують між собою дружбу. Ну і це все на фоні ці всі їм капості робить казковий хлопчик Бабайко.
Інсценізацією та постановкою вистави займалася Ольга Гнатюк. Режисерка розповідає, історія подарує дух Різдва та дива дітям та навіть дорослим.
Мені дуже сподобалася книжка, яку я прочитала Любові Загоровської, і мене зацікавив сам сюжет. І я вирішила, а чого б її не зробити, перенести якби дію в театрі ляльок. Це п'єса, ту, що я написала по книзі, це п'єса про дива, про казку, про те, що про це треба вірити, і воно завжди поряд з нами, ці казки, дива.
Актор Олександр Сезонов виконує роль восьмирічного Сергійка.
Він, по суті, головний герой, але в нашій виставі я не можу сказати, не можу виділити головних героїв. Всі вони працюють в одній купі, так би мовити, в одній команді на одну єдину мету. Сергійко – це такий хлопчик, який завжди йому потрібен порядок, і все в нього має бути чітко, ніхто не має чіпати його речі, і він таким от живе.
Прем'єра вистави «Різдвяна плутанина» відбудеться 6 грудня. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».